А раніше в трансформерах Прайм.
Може, в нас і не повна база даних Аякона, але ми маємо чотири набори координат, розшифрованих кораблем.
Якщо ми хочемо знайти реліквії Аякона раніше за десептиконів, тоді нам потрібно розділитись.
Якщо відправити кілька ескадрилей, ми дістанемось до чотирьох цілей одночасно.
Будь насторожі, бронещите.
Храповику, іди сюди.
Аяконська база даних?
Уже завантажується.
Рафаелю, ти геній!
Бронещит уже йде, агенте Фаулер.
Як же кортить розказати новини? Ні!
Хто серед вас найлютіший?
Нема нічого лютішого за інсектиконський рій. Та якщо хочеш обрати одного з нас, я панцирник.
Ти дещо принесеш мені, панцирнику, і знищиш кожного, хто стане на твоєму шляху.
Трансформери Прайм. Ідея серіалу Роберто Орсі та Алекс Курцман, а також Дуейн Капіці та Джеф Клайн.
Розділимося, і хай нас ніщо не зупинить.
Міко і Джек поїдуть з Арсі і Джмеликом.
Так.
Запускайте землеміст, а решта вирушить по три інші реліквії.
Оце ви і втнули, Міко.
Ти про викрадення даних з-під носа у Мегатрона? Просто роблю свій внесок у нашу справу. О, мушу бігти. Розкажу, коли повернусь. Чекайте! Подбай про нього, Міко.
Подбай про неї, Джі.
Бронещите, приготуйся.
Ти вирушаєш на екватор.
Я підготуюсь до тропіків у стилі громил. Рафаель і агент Фаулер забезпечать тобі зв'язок і транспортацію.
Я б з'їв чизбургер.
Кажеш, зв'язок, га? Будь насторожі, бронещите. Смердить гірше, ніж у десептиконській казармі. Гарне місце, щоб сховати реліквію. Базо, не бачу жодних слідів реліквії. Перевірте координати.
Тріангулюю твоє місце перебування. Ти в правильному місці.
Мені б кави.
Тоді координати неправильні, бо тут порожньо. Але щось наближається. Тільки Мегатрон довірив би брудну роботу жуку.
Ти й сам дещо знаєш про брудну роботу, громиле.
Ми знайомі?
Я знаю таких, як ти, бо свого часу порішив не одного громила.
Знаєш, у чому біда з жуками твого розміру? Лишається більша пляма, коли я їх щавлю.
Краповику, вірус готовий. Починаю завантаження.
Рафе, є ідея, де реліквія.
Раф зайнятий, я його підміняю.
Фаулере, як спалось?
Снилось, що ти нарешті почав мене поважати.
Мрій далі.
Що там у тебе?
На тих координатах нічого не було, але потік лави міг спустити реліквію вниз по пагорбу.
А вона б у ньому не згоріла.
Ця реліквія пережила міжзоряну подорож. Що й розплавлений от брухт.
Що таке?
Я втрачаю енергон. Інсектикон добряче мені врізав.
Інсектикон?
Мабуть, проста подряпина. Повір, йому дісталося більше, ніж мені.
Громила лишив мені життя. Це була остання його помилка.
Ось ти де. Кришку зняли. Ой-ой. Базо, в нас проблема.
Бронещите, що таке?
Я знайшов реліквію. Це запас енергону.
Енергон, це ж добре, так?
Ні-ні-ні, не такий енергон. Він відомий як Токс-Н. Спершу він викликає нудоту і запаморочення, а потім слабкість аж до паралічу. І зрештою, він гасить наші іскри.
Тоді чого закляк? Забирайся подалі від цього токсену. Якщо він такий смертоносний, кони його теж не захочуть.
Ні, якраз навпаки. Під час війни за Кібертрон Мегатрон знайшов спосіб перетворення сирого Токс-Ену на зброю масового ураження. Я сам бачив, як ця гидота винищила цілий загін. Не можна лишати тут цю штуку на радість конам.
Тоді неси його сюди. Рафа, відкривай міст.
Забудь про це, навіть якби ми мали безпечне місце, щоб його зберігати. Ця штука надто отруйна, щоб... Е, я зв'яжусь пізніше. Треба розібратись із цим. У стилі громил.
Ось.
Ні, стій! Токс-Ен.
Ти його несеш? Ти ж казав, ця штука отруйна.
Так і є. Але мені треба відірватись від жуків.
Ну, а що тепер?
Я позбудусь цієї бредоти в єдиний можливий спосіб. Закину її у вулкан.
А як же жуки?
Мені не вперше вислизати з лап ворожого патруля.
Лорде Мегатрон, об'єкт, який ми шукали, це Токс-Ен.
І скільки його ти маєш?
Ніскільки, мій лорде, автобот.
Чи ти не найлютіший з інсектиконів?
Стоп! Ти віддаляєшся від вулкана?
Саме так.
Униз. Так, громило стікає енергоном. Знайдіть його.
Залишив хибний слід, а? Якось я теж втнув цей трюк, як відбився від своїх у тилу ворога.
Коли це ти опинявся в тилу ворога?
Я не завжди був нянькою для автоботів.
Далі ти скажеш, що мама не вкладала тебе спати?
Після базової підготовки – ні.
Підготовки на кого? Клоуна на родео?
Ви з Міко надто часто дивитесь гонки монстр-траків. Я був рейнджером. Ми теж уміли громити.
Хто знав, що в нас стільки спільного? Рафаелю, агент Фаулер прийшов до тями.
Почекай, бронещите, я швидко. Я тут, Прайме. Що таке?
Потрібен доступ у дослідницьку установу на моїх координатах.
Я зроблю дзвінок.
Брудна робота. Під силу лише громилі. Давай.
Це терміново. Наші супутники засікли небезпечний сонячний спалах. Негайно евакуюйте всю станцію. Чуєте мене? Забирайтесь звідти. Негайно. База вільна, Прайм. Не рознеси її.
Дякую, агенте Фаулер.
Бронещите. Як ти там?
Щось чути від Міко?
За неї не хвилюйся. Зосередься на власному завданні.
Точно. Мені треба перепочити. Хоч хвилинку.
Знаю, це важко, але ти мусиш триматись. Бронещите! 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 Відповідай, ржаве ти відро!
Я тут, рейнджере.
Ох, налякав ти мене.
Я... Я не зможу.
Нічого не хочу чути. Ще й від такого, як ти. Ти й не з таких халеп виплутувався.
Лягайте! Лягайте! Ні. Навіть з брухтогризами не було так кепсько.
Солдате, у тебе є завдання, і ми з тобою чудово знаємо, що змусило тебе за нього взятись.
Честь. Обов'язок.
Сім'я. Саме тому ти мусиш виконати завдання і повернутися додому живим.
Міко, я ж типу маю тебе захищати.
Бронику, я пристебнута всередині десяти тонн металевих м'язів. Я захищена.
Міко, заціни нові бойові шрами. Міко?
Мене знудило на твої килимки. Вибач.
Перш ніж стати воїном, я був робітником. Я вмію будувати, вмію і трощити.
Я хочу стати такою, як ти.
Ні, припини це, негайно.
Не можу, бронику. Я мушу витягти тебе звідси. Бронещите, знаю, десь всередині ти завжди мене пам'ятатимеш. І просто знай, я ніколи тебе не забуду.
Ти правий, Фаулере. Я мушу це закінчити. Заради інших ботів. Заради Міко.
Його пересування безладні. Цей слід мав лише збити нас зі шляху. Щоб знайти громила, треба йти не за його слідом, а за його наміром.
Я майже на місці.
Ось так, солдате. Скидай цю штуку і давай додому. Фаулер, Міко, що таке? Що ви зробили? У мене тут криза в розпалі, а ви... А, дайте йому слухавку.
Громило! Поклади камінь і дозволь покласти край твоїм мукам.
Мушу розчавити кількох жуків. Попереджаю, я заразний. Потримай це.
Містере Вогель, це спеціальний агент уряду Сполучених Штатів Вільям Фаулер. Вас призначено почесним агентом Департаменту космічних відносин. Бронещите, ти зі мною?
Я в брухті, а ти мене скидаєш?
У мене новини. Міко в безпеці. Їхнє завдання виконане.
Моя дівчинка.
Лежи. Зв'яжись із кораблем, щоб прислали контейнер для токсену.
Бронещите, чуєш мене?
Храповику, іди сюди.
Бронещите, відповідай! А японська база даних?
Уже завантажується.
Відгукнись, солдате! Рафаелю, ти геній! Можете помовчати!
Твоя іскра моя, громиле.
Ти хочеш оце? Хочеш? Лови! Фаулере, завдання виконано, але, схоже, тобі доведеться класти мене поспати.
Рафе, негайно відкривай міст!
Ні.